Вітаю, з вами Agro Expert. Дуже часто наші клієнти, вперше обираючи для себе дровокол, задаються питанням, який же ж дровокол краще обрати – конусний чи рейковий. Тож давайте разом з вами розглянемо основні відмінності. По-перше, це принцип дії для конусного дровоколу. Це конус, який обертається на великій швидкості та розщеплює колоду. Для рейкового це каретка, яка штовхає колоду на ніж. Друге, це швидкість саме розколу поліна. Для конусного дровоколу це дві-три секунди, для рейкового достатньо буде однієї секунди. Також є різниця в обмеженні по довжині самої колоди. Для рейкового дровоколу це колода до п'ятдесяти сантиметрів, для конусного такого обмеження немає. Також дуже важливою відмінністю є висота робочої поверхні. Для конусного дровоколу це двадцять сантиметрів, для рейкового дровоколу це робоча поверхність на висоті майже один метр. Також дуже важливою відмінністю є саме безпека. Рейковий дровокол підійде для новачків, для використання конусного дровоколу обов'язково мати навички або досвід його використання. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, який би дровокол для себе обрали б ви.